Беги. Так, і тепер ще такий вам нюанс покажу по сівалочці. Додумались, підсказав вчора колега Женя. Доброго дня, друзі, колеги. От так ми КамАЗика зараз будемо грузити. А? Ну що, бачили, як ми МТЗона заводили? Треба було культиватор підчепити, бо зараз їдемо площадь робити під пшеничку. І, як зрозуміли, знімали ми пшеницю, Не карбамід з КАМАЗа. Не знімали, як ми її грузили. Купили отут ровно тона бега. Яру пшеницю таку взяли. Погрузчик прекрасно справляється ним, питань немає. Тонну витягуємо з КАМАЗа. Висота КАМАЗа 2,90. 2,90, то есть такі беги витягуємо. Інколи кумові привозили добрива, тонні беги були, я не пам'ятаю, яке добриво, але бег був нижчий і не міг трактор завернути, трошки підняти. Вставили цепок сантиметрів 20, щоб був виворот крюка, і тоді витягував. В принципі, без питань на таку висоту ставимо, витягуємо тонні беги. Так, і тепер ще такий вам нюанс покажу по сівалочки. Додумались, підсказав вчора колега Женя, що достав сошники. Кажу, у мене сошники є, але я не додумався. Чому доставляють сошники? То що яру пшеницю нельзя, не рекомендують сіяти на міждуряддя 30. Ті, хто підписаний на мій канал, знають, що я сівалку переробили. Міждуряддя 13, 30, вибачаюсь, 30 міждуряддя. Це сою ми так сіємо, нам нравиться, питань немає. Але якби у нас зараз були отакі поводки з прикатуючими, 6 штучок, я б здвинув, можна здвигати, поставити 20 міждуряддя і сіяти яру пшеницю без питань. Можна було посіяти квадратним гніздовим з таким міждуряддям, але це кусочки огороди невеликі, то есть я не вкручуся сіяти. Якби була навісна, то можна було б і навісно ще покрутитися, але все одно неудобно. Якби в полі, то б можна було б шурувати квадратне гніздовим. Але так, подивимося, що з ярої пшениці вийде в цьому році. І будемо дивитися на наступний рік, якщо що, доробимо ще 4, ой, вибачте, 6 штучок на 20 міждуряддя і шурувати тоді любу пшеничку. Якби озиму сіяли, ми думали попробувати озиму посіяти на 30. Часто в інтернетах там показують і 70 пробують, і 30, ну, 30 пішла по зима, я думаю. Ну, а так подивимося, може ще до осені зробимо 6 штучок, будемо бачити, куди вітер дутиме, чим будемо займатися, але така ідея була б непогана б зробити, щоб вона сіяла на 20-му міждуряді. І можна було б ранню сою, та що на 75 днів 80, супер рання, її теж рекомендують не так широко сіяти. Але ми сіяли і, в принципі, вона найкраще показала на 30-му міждуряді із п'ятьма сортами на демополі. Так що Якось так. Так, зараз убираємо машинку і будемо шурувати, культивувати площадь. Ночью дощ пройшов. Чик, дивіться. Старт, старт. Як в Бугаюки. Опа, і все робить. Так, друзі, ну що, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.